Я зараз поясню, чим відрізняється вивчення мови і засвоєння. Більшість людей, коли вивчає мови, марнує свій час. Вивчення відбувається через навмисні свідомі зусилля. Ти береш підручник і робиш вправи, усвідомлюєш їх, запам'ятовуєш слова. А у одного слова може бути більше одного перекладу, а граматична структура може мати особливості в використанні. Що я маю на увазі? В рідній мові ти відчуваєш набагато більше, ніж усвідомлюєш. Якщо я скажу «ви знаєш багато», то воно якось одразу звучить неправильно. І це не результат знань, а результат досвіду, відчуття мови. Засвоєння мови – це набуття такого досвіду. Тут працює наше несвідоме, і воно працює через розслаблення. В цьому відео я не встигну повноцінно розкрити, як треба засвоювати мову, бо цій темі присвячена більшість моїх відео. Саме тому підписуйся.